Добрий вечір, шановне панство. Дивіться, самочка, нутринятка бігають. Самка збудувала для них таку нору, як є достатньо будівельного матеріалу. Для самки я маю на увазі сіна в вольєрі, то і самка, самка з того собі забудує і, в принципі, малі нутринята, зараз самка наїсться, і нутринята залазять собі в нору туди і сидять, в принципі, в норі до того часу, поки самка е, їх не покличе. Ну, поки вони ще малі, вони ще не дуже гуляють по тому вольєрі. От. І маємо четверо таких відносно великих нутринят, бо мало їх є, і через то вони є такі трохи більші. Самка далі собі шукає щось з соковитих кормів перекусити, поки є. Ну, але завжди є вода. Головне, щоб була вода, бо то, що норму даю я нутринятам, вони собі, нутріям, то вони собі їдять. А якщо навіть немає їсти, то можуть поїсти сіна собі, бо сіна є завжди достатньо. То видно, тітка прийшла, понюхала, понюхала і пішла. Бачите, яка реакція? Ось такі відносини між нутріями. Мама їх облизує, а тітка бере і кусає. То самець.
Самки мусять перенюхати малих нутринят, почути запах даної клітки, і нутринята помаленьку привикнуть, самки до них привикнуть. То вже півтора суток десь перейшло після того, як після того, як народилося нутринята. Бачите, і вони їх вивчають. Напевно, я буду закінчувати відео, щоб закрию. Ну і хай собі того, бо самки би мали їсти, напевно, гранулу, а я тут за своєю, своїм відео нарушив їхній спокій. Все, дякую за увагу. Ось така ситуація в вольєрі на другі сутки після народження нутринят першою самкою.